З ініціативи волонтерської групи психологів Золочівського району та за підтримки райдержадміністрації, зокрема Центральної районної лікарні, відділу освіти, служби у справах дітей, десятого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року відбувся спеціалізований навчальний семінар «Психологічна допомога потерпілим в зоні бойових дій та їх рідним». В роботі семінару, що проходив в приміщенні залу засідань Ц Р Л, взяли участь медичні працівники, шкільні психологи та соціальні педагоги, а також волонтери, психологи та соціальні фахівці. Учасникам семінару доведено досвід країн НАТО щодо роботи з учасниками воєнних місій та їх родинами. Надано рекомендації для роботи з учасниками бойових дій та їх рідними в сучасних українських реаліях.
Психолого-психіатричних, психолого-психотерапевтичних бригад, які е, організовані з липня цього року на Львівщині. І хто туди входить? Входить туди, в основному, це є члени Української спілки психотерапевтів. Це є добре вишколені психологи. Ну, для того, щоб бути добрим лікарем, коли ви завершуєте, щоб ви мене правильно зрозуміли, медичний заклад, отримуєте диплом лікаря. Ви ніхто не зможете працювати лікарем. Вам треба мати інтернатуру, правда? Отак добрий вишкіл психологам треба мати в якомусь напрямку, яких є сорок дев'ять. І тому е, команда психологів – це є добре вишколені вже психотерапевти. Це є п'ять років проєкту, це є постійно людина працює під супервізією. От я вже сива людина, а ні одного, ні дня покою, що називається. Тобто ми маємо пацієнтів і ми їх супервізуємо. І сьогодні, на сьогоднішній день, практично з вісімнадцятого липня, з Революції Гідності, лютого, на Кості Левицького Департамент охорони здоров'я в центрі, в центрі здоров'я організував нам кімнату і є там чергування. Все відбулося, було багато помилок, було багато волонтерів. Але зараз ви бачите, що волонтерський рух, він видихається, професійно видихається. Людина може працювати стільки, скільки вона може працювати. І десь та наступає червона лінія, і до тої червоної лінії ми підходимо. І тому ми сьогодні є команда людей, які побували в Сполучених Штатах, Ізраїлі, в Канаді, в Польщі. Зараз от є Борщевська Анжела Вікторівна, є я, Зоряна Кошулинська, де і була добра бригада наших українських медиків зі всіх госпіталів України, ну, можливо, не зі всіх, в основному це був Дніпропетровськ, Харків, Запоріжжя, Вінниця, ну, можливо, Київ дуже добре представлений. До бойової травми, до бойового стресу, до того, що відбувається в Україні. І не, не лише з тими воїнами, які повертаються з зони АТО, з зони війни, це важко назвати АТО, а практично травмоване все населення. Ну, подивитися лише того телевізора. Я вам скажу, що вісімнадцятого лютого під час Революції Гідності, коли ми відкрили цю порадню, знаєте, хто найперший прийшов? Найперші прийшли це гіпертоніки.
Це інваліди-гіпертоніки Сихівського району, які нам дзвонили, польський консулят нам дзвонив, болгарський консулят, який сказав, дайте раду їм, тому що вони масивно хочуть виїжджати і просили притулку в тих державах. Вони практично хаос відбувся, вони не розуміли, що відбувається, але безпечну територію точно хоче мати кожен. І сьогодні ми приїхали сказати вам не просто, як, як, як відповідь дати на ваші питання. Відповіді немає практично на ті питання. Ми, як ті пташки, літаємо по цілому світу і збираємо по крупинці оцю всю інформацію, отой досвід місій НАТО в зоні бойових дій, в тих, де на території відбувалися бойові дії. І так, щоб його принести сюди, на Україну, і ділитися з колегами, щоб ви могли далі передавати цей досвід.
Ми сьогодні попробуємо вам показати модель командної взаємодії, медицина, психологія. Це дуже хороша команда для того, щоб виживати. Ми звучало, що так, ми повинні бути активні, ну, але ми всі люди і нам потрібні ресурси для того, щоб виживати. Отож, ми один одному можемо допомагати. І десь з такою ідеєю хочу почати ділитися досвідом і допомогти вам в тому, щоб ви дістали якісь такі додаткові джерела натхнення для руху далі. І, е, таке, так. І таке натхнення я дістала з таких слів для виступу перед вами: щоб змінити світ, достатньо, аби хтось один наважився розпочати. Поки продовжується п'єса життя, кожному дано дописати строки з фільму «Товариство мертвих поетів». І освіта додає людині гідності. Це сказав Дідро. І отже, ми сьогодні поповнюємо потенціал нашої освіти. Якщо ви не проти, далі я буду не нависати над вами, а з партнерських засад коментувати сидячи, думаю, так ви будете нормально сприймати. Отож, наша команда, вже Зоряна Васильівна представила, тобто в нас були ніби дві бази, і в Варшаві одна з баз була, нас запросили Міністерство оборони, і ця команда представлена по центру воєнних, воєнний психолог. І, відповідно, що, яке розуміння прийшло нам там в Польщі, що, ну, я більше буду коментувати реалії медицини, а Зоряна Васильівна реалії психологічної служби. Мені прийшло розуміння того, що у нас в Україні є дві окремі країни – цивільна медицина і е, воєнна медицина. Так? І тільки там ми дістали якесь таке спільне поле, почути один одного, зрозуміти, в кого які проблеми. І наша львівська команда, оскільки госпіталь наш психіатричний, це курує весь західний регіон, так, то відповідно ми були представлені такою, за європейськими стандартами, були і лікарі, і психологи команда, так, а Україна була, більш інша частина України була представлена воєнною медициною, де були психіатри, які не дуже орієнтувалися в психотерапевтичних засадах, і були неврологи, які стали на передовій, в залежності від того, де вони, в яких областях є, і відповідно Десь ми пробували один одного підтримувати, і десь ми, і був представник з Києва, який був за кафедрою. Нам подавалися етапів надання медичної допомоги, і поляки сказали, що вони дуже вдячні досвіду Радянського Союзу, що в Радянському Союзі була дуже мудро побудована медична воєнна медицина. Тобто вони багато чого з того досвіду взяли, адаптували його, і десь вони нам давали частково от, власне, їхнє бачення. Перший етап – рівень взводу приблизно тридцять чоловік. Ну, ми перекладали з польської, тому деякі речі там не, не зовсім ототожнюємо, приблизно кажемо. Не надається спеціалізована психологічна, психіатрична. Тут ще немає ніякої спеціалізованої допомоги, лише ізолятор на відстані не більше однієї години від лінії бойової активності, так звана золота година, яка може зменшити рівень стресу і наступних наслідків. Тобто іде не про кілометраж, скільки кілометрів допомога, а як швидко допомога буде надана, золота година. І наступний стандарт – платиновий час, десять-п'ятнадцять хвилин, коли меддопомога має доїхати до хворого. Тому при будь-яких бойових діях, вони там і Майдан коментували, то, або ми думали про Майдан, ефективно, щоб медичні дружини знаходилися на полі цих дій. Але разом з тим важливе питання безпеки надання медичної допомоги. Тобто ефективна медична допомога може здійснюватись тільки в безпечному місці. Інакше ті, кому ми допомагаємо, будуть діставати повторну травму, бо постійно будуть снаряди, звуки і так далі. Тобто їх треба забрати від джерела, так? Але десять-п'ятнадцять хвилин часу на, на допомогу. Оця ефективність. Тому при гострій психічній декомпенсації, якщо пацієнту організувати, витягнути його з джерела і організувати спокій, сон, то на-, може настати компенсація. Навіть здається, що почався там чуть ли не психоз, так? Але якщо дати базові потреби і забрати з джерела, то цього може вистачити. Можливості допомоги на цьому першому етапі – сон, їжа, базові потреби, підтримуючі слова, потиск руки, підтримуючі обійми, тобто самодопомога і взаємодопомога. Щодо останніх понять, то чим краще бійці підготовлені стосовно надання першої допомоги, тобто наші, в нас йде усвідомлення, що тілесні, зрозуміло, рани будуть, а от про душевні рани, про психічні рани ніхто з них так якось так і не підозріває. Тобто вони мають розуміти, що сам нормально при реакції на стрес будь-яка людина може запустити низку психічних дефіцитів якихось психологічних, і вони мають на це бути готові і навчені. Так? Тому чим ж краще вони підготовлені про це, тим нижчий рівень стресу, бо вони знають, як давати раду собі і, і напарнику своєму. Травматич-, е, травмований солдат не здатний до бою і є загрозою для себе і товаришів. Крім того, дуже важливим є чинником, який знижує рівень стресу, є присутність компетентного та відповідального, дякую, командира.